Якщо тобі замовлять зйомки кліпа, вкради сценарій із реклами джипа. А той, хто твій підхід не поділя, шпигун, наклепник та агент Кремля. Слава Україні та її Збройним силам, а той, хто в джипа цупить кліп, мабуть, геть відбитий тіп. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають найпростіше запитання пропагандонської вікторини.
Хатят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
Африканська зігушка для руської побєдушки.
День Победы! День Победы! День Победы!
Та чотири позиції ядерного апокаліпсису.
Вот-вот обрушится доллар. Если доллар обрушится, что произойдет? У них же на бумажке вся экономика.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Праздник со струєю на глазах. Щоразу, коли Росію б'є по тім'ячку щорічним карнавалом травневого побєдобєсія, кількість крінжів в казанках ватних патріотів починає просто-таки зривати з них халтурно приварені кришечки. Тріо-балет бармен можем повторить. Звісно, щоби зростити таку вдячну тару для воєнної пропаганди, патріотичні печінки до героїчних подвигів треба готувати ще з маличку. І російські дитсадки чудово із цим викликом справляються.
За ними следует родной и доблестный спецназ, группа номер два. Звучит приказ: вперед, спецназ! И снова штурм, и пробил час, и снова бой, любой ценой. Нам нужно выстоять сейчас.
Так, це типовий парад побєди маразму в типовому дитсадку Тамбова. А після манної каші і забігів у чорних пакетах юні патріоти неодмінно підуть шукати хвашиста. Адже всім відомо, дев'яте травня без хвашиста – водка на вітер.
Фашист! Выложу на WhatsApp, какие у нас люди фашисты, а едет в машине и фашистский гимн играет на всю Ивановскую. А? Ужас просто!
А вже ж можна було би спитати авторку відео, із якого це дива німецька народна пісня «Wenn die Soldaten» стала хвашистським гімном. Але в селищі Шахтарськ на Сахаліні питати виявилося нікому. Сахалін уже ганявся за викритим хвашистом.
Слушая музыку, нечаянно вылезла и вот, вот эта тема, Господи, просто-напросто. Без всякой задней мысли, Господи. Мне ее записали лет пятнадцать назад, я просто просил, чтобы мне записали, ну, записали, сделали флешку. Вот. Вот она попалась просто чисто случайно.
Маразм маразмом, а каяття за процедурою. Одна німецька пісня на флешці і божись тепер на камеру в казенному домі, що ти простий ламер-пенсіонер, а не таємний агент фашистського кота Буданова.
Я никогда не, не против был своего правительства и никогда не против был той политики, которую, которая сейчас происходит и на Украине, и везде.
Засудження нападу на Україну, вотум недовіри режиму Путіна. Скільки ж прихованих російських сенсів ховала від нас пісенька про статеві пригоди Deutschen Soldaten. Але хвала доносам спинили московити заразу, врятували від смути душу пенсіонерську.
И всегда ненавидел этот, этот фашизм, Господи, так же, как и любой гражданин нашей страны. Чисто случайно. Я говорю, просто извините, так сказать, что так получилось. А получилось это глупо. Прошу прощения.
Ой, та годі вже вам, російським антихвашистам. Хіба ж у вас хоч колись інакше виходило, якщо ви навіть африканських дітей і тих навчили на дев'яте травня зігувати у російському посольстві? Хвашистський марш з колонки в небо лине, щебечуть нахтігалем солов'ї, Спокійно спи, тривожний Сахаліне. Нема чого боятись, то свої. На Сахаліні, в Пензі чи в Тольятті, у Сирії, в Нігерії та Малі у пам'ять по російському солдаті зігують хоч дорослі, хоч малі. На вулицях села, деревні й міста, не бачачи країв та берегів, розшукують гестапівці хвашиста, щоб Кремль спасти від рейху ворогів. І щоб в тріумф російського бліцкрига так само тупо вірив Сахалін, всміхаються йому малійська зіга і кілька тисяч білих лад калін. Хотят ли русские звізди? Якби саме це питання ставили собі росіяни, перш ніж на когось напасти, можливо, і відповіді не були б такими брехливими і палівними, як пропагандистські співи на тлі руїн Маріуполя.
Мы этой памяти верны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
Хотят ли русские войны? Уже одного погляду за спину хлопцеві з Маріуполя достатньо для вичерпної відповіді. Не хотіли б, не розбомбили б. Але автори підкидають нам усе нові і нові підказки.
Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
Чи хочуть русские війни? Якою ще може бути відповідь, коли запитує це у кліпі ціла артіль професійних розпалювачів війни із російського телебачення, між яких, як влиті, вмостилися і попи-колаборанти із московського патріархату.
Поймет и докер, и рыбак, поймет рабочий батрак, поймет народ любой страны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
Та ясен пень зрозуміють, що ж після таких жирних спойлерів іще хоч якійсь країні могло лишитися незрозумілим.
І нарешті перлина колекції. Той самий уже легендарний артефакт із Ростова, без якого будь-який огляд побідобєсної кринжатіни двадцять двадцять чотири лише шкрябання гидливим нігтиком по вершині безумного айсберга пропаганди.
Ну, мы как бы вот, как бы вот. Ну, как бы вот.
Трималась вата до останку, та цей момент давно назрів. Настала черга тих, хто в танку, хоч мав би бути в лікарів. Білоруське економічне нападєніє. Минали роки й десятиліття, лисішав Путін, грілася планета, підходив Маркіян. А диктатор Білорусі Олександр Лукашенко усе так само чекав, коли вже нарешті сконає ненависний долар.
Вот-вот обрушится доллар. Если доллар обрушится, что произойдет? У них же на бумажке вся экономика. Надо, напечатали доллары. Говорят, если много денег, инфляция. Плевать, инфляция на нас ложится. И вот они этого больше всего боятся.
Але якщо інфляція лягає на них, тобто на Лукашенка, то чому цього найбільше бояться Штати? Невже долар настільки охляв, що валютні резерви Байден зберігає у білоруських зайчиках?
Я же вам приводил пример. У них в связи с этим друзей нет. Вы помните, Европа свою валюту ввела, евро. Нормальная крепкая валюта. Для нас, как и для всего мира, что евро, что доллар, одно и то же. Ну, было до санкций. Сейчас ни доллары, ни евро никому не нужны. И это уже не только в Беларуси и России. Это во многих странах.
Здається, Уолл-стріт, ще трохи і за долар та євро на бобруйській валютній біржі просто битимуть по горбу відром з білоруськими рублями.
Поэтому, наделав много ошибок, они мутят воду. И это не помогает в двадцатом году. У нас был такой вариант. Они уже в обнимку ходят с ядерными боеголовками.
Зізнайтеся, скучили за фірмовими вусатими нападіннями. Так ось вам Fallout Edition, обійми з боєголовками, чотири позиції ядерного апокаліпсису. Я щас покажу, карту привез.
Они не говорят о том, что они тренируют немецких, в частности, летчиков, носители у них, самолеты и прочее, применению ядерного оружия против нас. Что мы в этой ситуации должны сделать? Мы публично об этом заявили, хотя это делаем не первый раз.
Буржуйський долар стримував падіння. Кар'єрний ріст продовжував Шойгу, а чергове ядрене нападіння тривало в Лукашенковім мозгу.
Та мав, на щастя, батька карту ловку, і вихід в ній знайшов не перший раз. Обнять Кремлю його боєголовку та плакать від диктаторських образ. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується російській демократії, яка, на думку замглави путінської фракції в Госдумі Андрія Ісаєва, дозволяє голосувати за Путіна не лише живим, а й мертвим.
Западная демократия – это демократия сиюминутная. Сейчас угодить электорату, сейчас проголосовать так. Президент говорил о поколениях, которые ушли, поколениях наших предков, которые оставили нам нынешнюю Россию, и они имеют право голоса. И этот голос – это традиции, которые сложились и которые мы обязаны чтить.
А ми ще дивувалися, звідки у Путіна по сто вісім відсотків голосів на виборах. Жодних фальсифікацій, чиста метафізика. Зрештою, і справді було би дивно, якби Україні із таким культом смерті когось думка живих цікавила. Вихвалялась Росія умінням керуватись покійницьким мненням, щоб рішали гроби з кам'яної доби, чим страждати новим поколінням. Тож хай їм грець цим мертвократам із лайфхаком їхнім всратим, бо й без них завжди в Москві мертвим заздрили живі. Слава Україні! Збройним силам слава!